Благодійні акції на підтримку Збройних сил України у ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського відбуваються постійно. За словами директора навчального закладу Юрія Лушина, від початку року це вже четвертий такий захід. Волонтерами стали усі. Тут плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, проводять ярмарки, готують продуктові набори. Діти за підтримки дорослих збирають кошти для різноманітних закупівель відповідно до потреб наших захисників, серед яких нині чимало і колишніх учнів цього навчального закладу.
Мета навчального закладу не тільки давати знання, але ще й виховувати достойних громадян своєї держави. Це така акція благодійна, на якій ми збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил України, на різноманітні закупівлі. Продавали благодійні квитки, але ціни не було встановлено. Тобто кожен скільки хотів жертвував у скриньку. Все, просто друкували квиточки і давали, але кошти кожен кидав сам скільки хотів.
Перед початком культурно-мистецької програми присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять шести випускників ліцею, а також усіх інших героїв, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Концертна програма складалася із виступів учнів різного віку. Під час заходу лунали патріотичні вірші і пісні. На радість глядачам діти виконували і танцювальні композиції. Втім, родзинкою концерту стала презентація новоутвореного театру тіней «Мім». За допомогою музики, світла і тіні актори зобразили патріотизм і самопожертву українців у боротьбі з ворогом, а також продемонстрували усім знайомі і впізнавані символи України.
Ми вже показували цей захід для наших педагогічних працівників, для учнів. Тобто така в нас була спочатку акція всередині ліцею, а тепер ми вирішили показати це для наших батьків теж. Діти в нас талановиті. Ось Світлана Юрівна Робець теж якби має певний досвід роботи в такому театрі. Тому вирішили створити на базі нашого ліцею ось такий театр. Діти з задоволенням позаурочний час його відвідують. Ну і результат ви сьогодні побачили.
Оваціями глядачі зустрічали кожен виступ юних талантів. Загалом же під час заходу вдалося зібрати 9151 гривню для потреб Збройних сил України.